Є новина, друзі. Працівників ТЦК відправлять на фронт. Дослухайте до кінця. Є дуже цікаві деталі. Ну і мої думки з інсайдами. Тому слухайте. Але спочатку хочу проанонсувати сьогодні прямий ефір. Буду в Тіктоці проводити в 7 годині. Я так подивився, що блогери отримують там достатню кількість переглядів. Там іде дискусія. Я теж цим буду займатися. Напишіть, чи ви прийдете і чи вам це цікаво. А тепер до новини. Так от, вчора з'явилася інформація від Генштаба, що працівників ТЦК, які не мають бойового досвіду і не мають обмежень по здоров'ю, відправлять в бойові частини воювати. А на їхнє місце, на їхні посади призначать військових, які поранені, які вже були в боях, які мають бойовий досвід і мають відповідні обмеження по здоров'ю, і вони будуть працювати в ТЦК. Одразу, що підмічу, це Генштаб, тобто це офіційне повідомлення. Раніше в нас такого не було. Друге, всі пропагандистські канали, ну, марафони, ті всі, почали постити такі заголовки: ТЦК відправляють на фронт, ТЦК відправляють на фронт. Ну, пропаганду розганяти, телеграм-канали, ну всі-всі-всі. Не до суті докопатися, а просто відправляють на фронт. Чому би, ну, взагалі з'явилось таке повідомлення, на мою думку? Ну, перше питання. Ми всі знаємо, що давним-давно вже працівників ТЦК відправляють на фронт, які не мають обмежень по здоров'ю. Ну, тому що обмежено придатних не відправляють, тому що вони будуть мати право не приймати участь в боях. І це було тихо. Тепер це публічно сказали. Для чого це говориться? Ну, тому що я думаю, що падають показники по мобілізації. Вони просто падають, ці показники по мобілізації. А тиснути на людей, ну, можливості стає все менше і менше, тому що, ну, публічно одразу будь-який конфлікт попадає в телеграм-канал, і зразу питання до влади, до омбудсмена, до Зеленського вже тепер питання, бо він скаже, що кожен випадок розглядається окремо, перевіряється, аналізується, розслідується. І якби, ну, я так розумію, керівництво ТЦК і сухопутних військ контролює чітко, щоб не було конфліктів при мобілізації, щоб вона виконувалась по закону. Тому що в нас є закон, і там чітко все прописано. Там є мобілізація, якщо людина не хоче, його можуть затримати по протоколу. Ну, тобто є відповідний механізм. І я так розумію, що оце публічна оця заява від Генштабу, вона саме для працівників ТЦК. Ну, що падають показники, значить, ми не можемо мобілізувати, значить, відправимо вас, щоб ви воювали, а на ваше місце призначимо інших, тому що ви не справляєтеся зі своїми обов'язками. От така моя думка. Напишіть, що ви думаєте з цього питання. Ну і приходьте на прямий ефір, він буде перший, цікавий. Ну, а далі подивимося.